Доброго раночку, мої шановні друзі, мої хлопчики, дівчатка. З вами я, Галина. Сьогодні у нас друге грудня. Так? І розглянемо такі питання. Так, хто буде головою Офісу президента? Чоловік чи жінка? Давайте подивимось. Ви мене питаєте, хто буде. Ну я ж не буду перечисляти там їх ого скільки. Подивимося, чоловік чи жінка. Кого покажуть? Покажіть нам, пожалуйста, хто буде головою Офісу президента, чоловік чи жінка? Покажіть нам, пожалуйста. Так, под контролем. Хорошие перспективы. Хто буде? Жінка. Показують жінку. Хорошие перспективы и женщина. Ну, побачимо. А тут ще таке питання, чи може Залужний бути головою Офісу президента України? Чи може бути Залужний Валерій? Ну, показують женщину. Показують женщину і карта сили перемоги. Ну, а там побачимо. Так. Чи буде повернення полонених у грудні? Щось постійно показують отсрочку. Чи буде повернення полонених, обмін полоненими у грудні? Покажіть, пожалуйста, дві тисячі двадцять п'ятого року. Подлость якась, отрицательный ответ, о господи. На раздорожье, сомнение, длительно бедственная ситуация. Но это надо. Враг, враг, критична ситуація. Ну тут дорога випадає. Дорого оплаченная победа. Ну, и вообще, я печаль, депрессия. Трудное щось сражение. Предчувствие. Карта мира, перемоги. М, Помощь. Тиранія, критична ситуація. Не знаю, зараз ще на три карти, да чи ні. Щось тянуть. Чи буде повернення полонених в Україну у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, да чи ні? Карта перемоги, пажі і карта сили. Та буде. Буде, ось, бачите, показують. Карта перемоги перша. І ось пажі, пажі і карта сили, сили перемоги.
У грудні должно бути. Але щось така критична ситуація показали. <clears throat> Так, Віткофф летить до Росії після перемовин, так, з С Ш А, резуль, які результати будуть? До чого домовляться? Неустойчиво. Лицем- Лицемерие, недоверие, о Господи, нарушение, нарушение. Сложна ситуация, сложно. Потеря. Карта порабощения йде, ну, з тиском. Шанс є, шанс є і карта радости. И решение проблемы. Ну, под контролем, под тиском. Така враждебность. Ну, рішення імператора. Отакі от карти говорять, що до чогось домовляться все-таки. Тиск. Ну, таке от питання написали. Чи покинуть З С У Донбас, якщо навіть буде приказ? Покинуть З С У Донбас. Ну, уже и усталость, и истощение. Там карта перемоги йде, переход в другое состояние. Чи покинуть? Замілі успех. Пажі, пажі. Ні. Як сказати, карта вседозволеності і це ілюзії, що покинуть хлопці Донбас. Ні. Предложение може таке бути, але це ілюзії, щоб покинули Донбас. Поки так показують. Там побачимо. Чи перейде Донбас в Росію? Повністю Донбас. Перейде в Росію. Обман. Хотять. Не, не. Нужен уже отдых, говорят. Чи перейде в Росію? Ні, я не бачу. Отсрочка, отсрочка, отсрочка. Ні, ні, не бачу я. А Луганщина перейде в Росію на время. Заради миру. Луганщина. Осталось истощение надежно. Ну, таке рішення.
Тяжелый труд, разочарование, борьба за выживание. Ну да, як зависне. Як на время може таке бути. А окупована Донецька область чи, чи може перейти в Росію, чи перейде заради миру на якесь время? Окупована Донеччина. Ну, що, трудное сражение, конечно, бои. Тут іде фантазії, обман, так, по умеренности, що на тупое упрямство и вседозволенность. Може таке бути. Тоже на время. Растянуться трошки. <coughs> Критична ситуація, неприятна неожиданность. Може таке бути. Карта порабощения. На якесь время. Карта умеренности. А підконтрольні Україні міста Донеччини перейдуть в Росію? Обмануті надежды. Ні, тут ні. Тут так завжди показують. Так, далі що тут? Залужний пропонує оперативну остановку війни, Мінськ три і поміняти владу. Так буде? Оперативна остановка, зупинка війни і зміна влади в Україні. Так буде? Предложение таке есть. И такий вы- важный выбор, и завышені требования. Пока спекуляция идет, так разрыв отношений, хорошие перспективы и важный выбор, важное решение. Ну да, остановка. Предложение опять, э, так, так, перемены, движение вперед. Зависло, потому что все. Борьба за выживание, захист. Ну, он королі рішають. Таке рішення. Можна сказати, да, рішення. Як уже прийнято. Спокойное состояние и решение проблемы. І карта порабощения, як під тиском.
Таке да. Чи будуть вибори в Україні е, на, поч... на початку двадцять шостого року? Ну, навесні. Чи будуть вибори? Новые перспективы. Другое состояние. По-новому новая новизна. Пока препятствие. Навесні дві тисячі двадцять шостого року. Да. Так, так. Вибори будуть. А що, вже завершиться війна до виборів в Україні? Чи завершиться війна в Україні до виборів? Ну да, сделка, выгодна сделка. Приятное удивление. Перемены. Усталость, истощение. Все под контролем. Терпение сверх меры, усталость. Захист, карта сили перемоги. Да? Выгодна сделка, и дело венчается успехом. Вот эти карты говорят да. Ну і добре. А завершення обстрілів буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні? Як говорять, рішення вже прийнято. И облегчение страданий, помощь высших сил и решение. Три карти. Да. Показують, що так. Ну, от чи вже вирішено це все? Зупинка обстрілів, завершення війни. Це вже вирішено все в Україні? Да. Як ото, знаєте, палочкою. От показують карта мага. Вирішено вже. Хм. Да, решение императора. Удача. Сложненько, конечно. Якесь разочарование, але вже вирішено. Хорошее предзнаменование. Надежно открываем дверь и колесница перемены. Так, моя відповідь. Вже все вирішено.
Ну, а що, вже домовилися? Що вони оце їздять туди-сюди? Вже все домовлено? Чи ще щось не те, не так? Чи домовились уже по завершенню війни? Хороші перспективи. Ну, дорого щось ми заплатимо. Чи вже? Ну да. Карта правосуддя, хороші перспективи. Все домовлено. Потому що це вже надо. Як говорят, в одиночку. Вот освобождение йде. Освобождение и карта справедливости, хорошей перспективы. Як ото в одиночку, знаєте, як ото вирішено по сценарію. Вирішено вже. Так, ну ладно, хватить, наверное, цих питань. Подивимося Запоріжжя. Що на ближайші дні Запоріжжя чекає. Запоріжжя по обстрілам. Так, неприятная неожиданность може бути і враждебность сильна. Ну, тут як, як перемены, карта конфликта. Прильот може бути Запоріжжя. Ще прильот. Херсон. Херсон. По обстрілам що чекає. Херсон тоже перемены, як прям перерождение, як с нуля Херсон. Дві карти перемены, зміни. Херсон. Херсон ще прильоти, карта драки, прильоти. Ще прильоти. Дніпро, місто Дніпро. По обстрілам на ближайші дні. Місто Дніпро. Ну, серьезное вмешательство, конечно. Прилет ще може бути. Тяжелое положение и прилет. И страхи. Неустойчивая ситуация. Що це тут? Ну да, якесь спустошення і прильот. Прильот і спустошення. Дніпро. Обережно. Харків. Харків на ближайші дні. Тоже нестабильность и проблемы. Що тут Харків? Ой, Харків бедственная ситуация, разрушение. Обережно. І Одеса.
Що на ближайші дні? Одеса по обстрілам. Що чекає? Чрезмерно неприятная неожиданность може бути. Невежество, подлость. Так, що тут Одеса? Тирания и неприятная неожиданность може бути. І карта, е, так, що тут? Як вроде як обрив, і карта мира йде, усталость, истощение. Но ще разрушение може бути. Неприятная неожиданность, і подлость, і тирания, і ось о, карта башни. Одеса, обережно. І Черкаси подивимося по обстрілам на ближайші дні, що чекає. Черкаси. Борьба за выживание, разочарование, печаль, депрессия, борьба за выживание. Тут тоже як выздоровление. Не, не, ще драки. Прильот. Черкаси. І Чернігів. Чернігів на ближайші дні по обстрілам що чекає. Чернігів. Тоже драка. Тоже прильот. Так що обережно. Ще прильоти. Все, мої хороші, подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення. Будьте здорові!